Вітання! Сьогодні ми заглибимося в досить таку цікаву тему. Як машини можуть бачити зв'язок між текстами, коли там навіть спільних слів немає, ну от таких очевидних. Ми подивимось на систему з американського патенту номер U S вісім дев'ять сім два три дев'ять шість B один. Спробуємо розібратися, як же ж вона працює. Бо вона спирається на поняття, на концепції, а не просто на слова. Адже, ну, погодьтеся, звичайний пошук за ключовими словами часто підводить.
Отак, безумовно. Традиційні методи, вони ж, ну, мають свої межі. От класика. Шукаємо автомобіль, а система пропускає текст, де написано «автівка». Слово інше, а суть та ж.
Ага.
Або, скажімо, реклама. Хтось рекламує готель у Сан-Франциско. Ключові слова. Готель Сан-Франциско. А користувач шукає перебування в Сан-Франциско.
І все, рекламу не побачить.
Саме так. Бо слово «перебування» не було в списку, немає розуміння м ну, контексту, концепцій.
І от патент пропонує рішення. Вони називають це модель асоціацій об'єкт властивості. Звучить трохи складно, але ідея, здається, досить проста. От є об'єкт, наприклад, комп'ютер, і він описується властивостями – C P U, пам'ять, жорсткий диск, і кожна властивість має якусь силу асоціації, ну, типу, наскільки вона важлива для цього об'єкту.
Так.
C P U нуль дев'яносто п'ять, пам'ять нуль дев'яносто три.
Саме так, сила асоціації показує важливість.
То як це переноситься на аналіз текстів? Як система це використовує?
Процес такий, багатоетапний. Спочатку текст розбивається на слова, фрази, токенізація, так.
Угу.
Потім лінгвістичний аналіз. Система визначає, де іменник, де дієслово, їхні ролі в реченні. Це для структури. А потім семантика, тобто вже смислові ролі. Хто що робить, який атрибут до чого відноситься. І на основі цього всього, ну, частоти слова, його граматичної ролі, обчислюється важливість. Вони це називають Internal Term Prominence, I T P.
Ясно. Тобто не просто слова, а їхня вага в тексті.
Точно.
А як же порівняння двох текстів? Особливо, якщо там, ну, зовсім різні слова. Оце ж найцікавіше.
А ось тут ключовий момент. Важливі терміни, ті, що з високим I T P, порівнюються не напряму, а через таку собі спільну базу знань.
А як?
Набір даних концептуальних асоціацій називається. Це, власне, велика карта понять і зв'язків між ними, от як та модель об'єкт властивості.
А, тобто є якийсь посередник.
Можна і так сказати. От приклад з патенту.
Текст один. C P U перегрівся. Текст два. На жорсткому диску багато вільного місця. Слів спільних нема.
Ну так.
Але система бачить C P U тут і жорсткий диск там. І в своїй базі вона знає, ага, і те, і інше – це важливі частини комп'ютера. Тобто обидва терміни сильно асоційовані з концепцією комп'ютер.
Зрозуміло. Вона знаходить спільну концепцію.
Саме. Розраховує, наскільки кожен текст релевантний цій концепції комп'ютер, а вже потім на основі цих балів визначає релевантність між самими текстами.
І якщо бал вище певного порогу?
То тексти вважаються пов'язаними на рівні концепцій.
Це ж круто! Це ж відкриває зовсім інші можливості. Пошук стає значно точнішим. Ті ж патенти шукати чи статті наукові, навіть якщо терміни різні.
Абсолютно. Або реклама, про яку ми говорили. Система зрозуміє, що пошук перебування біля Золотих воріт – це, ймовірно, про готелі в Сан-Франциско.
Навіть без слова «готель».
Так. Або хтось пише «я не готую щодня». Система може пов'язати це з концепцією «готова їжа» і показати рекламу ресторанів чи доставки.
Тобто вона виловлює намір за словами. Це вражає. А ще що?
Ну, автоматична класифікація документів стає значно кращою. Або аналіз інтересів користувача. Скажімо, людина пише про поїздку в Париж, потім про Рим. Система може зробити висновок про загальний інтерес до подорожей, навіть якщо слово «подорожі» не вживалося.
Тобто виявляє приховані теми.
Так. І можна ще налаштовувати пошук. Хочемо більш загальні результати чи, навпаки, дуже специфічні, вузько пов'язані.
Отже, якщо так підсумувати, головне – це перехід від простого зіставлення слів до розуміння ем, ну, базових концепцій.
Так, концепцій та зв'язків між ними.
І це дозволяє набагато глибше оцінити, наскільки тексти пов'язані між собою.
Саме так. І це, знаєте, наштовхує на думку. От якщо машини починають розуміти не лише слова, а й самі ідеї, концепції, як це змінить наш доступ до інформації? Як ми будемо її організовувати?
М.
Можливо, ми почнемо бачити зв'язки там, де зараз їх не помічаємо. Відкривати щось зовсім нове, бо машина побачить концептуальну близькість, яку ми пропустили. Про це варто замислитись.